Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму каналі. Простіть, казав, довго не знімав відео, не виходив, казав, ефір. Правда, мої хороші, день при дні на роботі, напарник зломив руку. І приходиться мені день при дні на роботу ходити. Маю перевезти пасіку, знаходжусь на своїй, так би мовити, штаб-квартирі. Ну, не штаб-квартирі, на своєму хазяйстві, де я хочу пасіку ставити. І хотів би вам розказати, більш показати, як що я вже потрошки я зробив. А зробив я те, те, що казав, попідрізав в даному случаї, ну тут попідрізав ті корчі трошки. Трошки я ще цього хочу покосити, трошки попалити. Тут я позаграбував собі, вже насадив корчів, правда, ще я їх не помітив. Вам тут їх не видно, ну ось в даному случаї там один, два, там три. Хано, я ще тут хочу це все скропити, спалити його, щоб тут того зілля не було. Все повикорчовувати хочу. Хочу ще хату трошки привести до ладу, чуть її зробити, щоб у нас було тут. А, посадив я тут трошки, казав, що ожини. І казав, друзі, таке якби <clears throat> невеличке питаннячко. Можливо, хто знає, хотів би вам вашої поради. Якогось хочу собі телефона з хорошою камерою, з хорошою пам'яттю, щоб можна було знімати для вас відео. Бо мій вже, можна сказати, накрився геть мідним тазом телефон. Знімаю його зараз на даний момент з жінки телефона. І хотів би собі купити. Хто, можливо, знає, хто, можливо, знає якийсь хороший телефон, е, напишіть в коментарях, будь ласка. Е, потім друге таке, скажімо, до вас питання, не питання. Хто, можливо, е, стикався з таким. Е, мені в даному случаї тут іде вода від е, башні. Іде від сільської башні. Е, башня не перекривається, а при морозах раніше замерз кран. І збоку є тріщина, крана треба поміняти, але вода не перекривається. Вода лялася без верх, вибило е, глину аж, прогнило, і треба в даному случаї всередині там стоїть кран, поміняти крана. Друзі, тут в даному случаї я в хаті. У мене тут повний бардак покамість, бо все сюди, бачите, позвозив, поскидав. Ну, друзі, правда, Даже я не знаю, як, як його, коли його до нього приступити. Маю якісь зробити. От, бачите, дошки на рамки, все, і ось така в мене причина. Ото у нас стоїть кран. У нас стоїть кран. Ну якщо відкрити того крана, не вийде мені, певне, що, щоб вам показати. Ні, якщо я зараз відкрию, то... Ну, коротше, збоку тут є тріщина. І мені треба якось його замінити, цей кран, не перекриваючи воду в башні. Бо вода в башні не перекривається. Тому, хто, можливо, знає, порекомендуйте, як що. На дворі так само ж все позаграбував. Уже привіз, як би сказати, два нуклеуси. Просто там в одному із них вдома є бджоли. Положив же ж це канді. <clears throat> Відео я не викидав по поводу того канді, то, що продавав, хто не бачив, гляньте перед тим, як я готовив канді на продаж. Канді, ну, канді було дороге. Ну, воно було якісне, я вам покажу, е, як би скажімо, його якість. Я вам ще покажу в подальших відео, як буду перевозити пасіку, я вам покажу, е, так як в мене бджоли позабрали, як вони вже нагнали сили. І, скажімо, буду перевозити, буду вам в подальшому це все показувати. І хотів би вам ще так само показати, зловивши ж такий собі, маю, скажімо, прибуток в хазяйство. Який саме прибуток хотів би вам зараз показати. А маю, друзі, ось такий прибуток. Ось бачите, казав, по дворі ходить гусак. Це в даному случаї я його зловив. Ну, зловив не тому, що в людей вкрав, а зловив на річці. Бачив, казав, він вже два тижні чи три пливав сам. Він же в мене поправився, він же в мене буквально за два тижні живе. Хазяїв я, ну, якби знайшов цього гусака, ну, але там, казав, довга історія, сказали, хазяї, тримай собі. Хочу ще купити собі гуску, попробувати розводити гусей. Ну і казав, пару днів назад маю іще один такий прибуток невеличкий. Зловив же ж ще такого покамість маленького звірка. Маленького звірка, хто, можливо, догадався, хто, можливо, ні. Я його позатулював трошки, щоб йому менше сквозняку було. Маємо ми таке зайченя. Маємо таке маленьке зайченятко. Воно там ще потрошки бурака їсть. Я йому взяв туди хвої, трошки всякого зеленого, щоб йому трошки такі природні умови були. А тут позатулював, щоб менш йому і сквозняк був, і щоб, казав, йому більш такі е, умови, щоб воно могло сховатися. Ну і казав, друзі, скажімо, на тому буду відео завершувати. Е, так як, скажімо, е, суть того відео було Скажімо, спитати вас поради вашої за крана. Можливо, хто стикався, як хотів би поміняти крана. Е, так само е, хотів би, ну, напишіть в коментарях, хто, можливо, стикався, хто, можливо, знає, як поміняти, не виключаючи воду. Потім друге питання, е, потрібна ваша порада, хто знає, ну, якогось хорошого телефона з хорошою пам'яттю і з хорошою камерою, щоб знімати для вас інтересне відео. І так само казав за свій прибуток, казав, похвалився. І за свою, казав, поведінку, чому не знімав відео. Так само ж казав, вам все розказав. Всім казав дякую. Хто дивиться канал, підписуйтеся. Будемо більш, казав, я куплю вже телефон, тоді вже більш розкажу вам, більш буду вам показувати відео. Дякую всім.